З поверненням на килимку, мої дівчата! Сьогоднішній клас ми будемо присвячувати роботі над сідницями та м'язам живота. Для цього нам потрібні будуть гантелі. Тренування займе двадцять п'ять хвилин, і це буде силовий пілатес. І якщо ви готові, займайте своє положення на килимі, сідаємо на сідалічні бугри, витягуємо ноги, руки витягуємо паралельно килиму. Потягнемо спину, руки тримай паралельно килими, на вдосі відхиляйся назад, на видосі тягнись вперед, підтримуй паралельну лінію над килимом і відхиляйся ще три рази назад. Натягни носочки, м'язи живота тримай, коли відхиляєшся назад, руки тримаємо паралельно килиму, тягнучись вперед. Ще два рази. Видих. І вдих, і видих, і вдих. В кінці складка, вхопили себе за п'ятки, вдих. На видисі сідаємо рівно, підтягуємо ліву ногу до себе. Тиснемо на коліно, відкриваємо тазові суглоби. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінюємо іншу ногу, тиснемо на коліно, відкриваємо суглоб, шість рахунків тримаємо, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Переходимо в позу метелик, відкриваємо два стегна відразу. Перекладаємо ноги хрестом перед собою, тримаємо себе за коліна, кругові оберти спиною. Чотири рази в кожну сторону. Чотири, відкривай грудну клітину вперед. Три, два, не відриваємо сідалічні бугри. Один, змінюємо напрям. Чотири, три, більше роби прогин вперед. Два, ще один. Прекрасно. Замочок руками перед собою вдих, округли спину, пупок сховай всередину. На видосі замочок позаду. Відкрий серце, відкрий грудну клітину вперед. Виконуємо кругові оберти руками чотири рази назад, спинка рівна, чотири, три, два, один, вперед, чотири, три, два, один. Скручення хребта, руки перед собою, вісім, сім, видих, вдих по центру, шість, п'ять, чотири, три, два, останній, Потягнемо шию, тримай спину рівно, нахилили вправо голову, тепер вліво. Замок руками на потилиці, на видосі нахиляємо голову вперед, підборіддя притискаємо до грудної клітини. На декілька секунд поклади потилицю на плечі. Чудово. А тепер встаємо. Стопи на ширині тазу, підкручений таз, поперек рівний, плечі опустили вниз, склали руки перед собою, відкриваємо стегно правої ноги. чотири, три, два, один. В іншу сторону. чотири, тримай баланс. три, два, один. Інша нога, відкриваємо чотири, три, два, один. Змінюємо напрям. чотири, три, два, один. Поставили стопу, руки через сторону вдих. На видисі roll down вниз. Підборіддя, грудний відділ, поперековий відділ, сідниці. Опустились в самий низ. Зробили вдих внизу. На видисі розкручуємось чотири, три, два, один. Вдих, руки через сторону. На видисі ще раз roll down вниз. чотири, три, два, один. Вдих, на видисі розкручуємось чотири, три, два, один. Руки через сторону вдих. На видисі скрутка вниз чотири, три, два, один. Внизу вдих. На видисі розкручуємось чотири, три, два, один. Ну що, розпочинаємо пропрацьовувати наші сідниці. Беремо гантелі, ноги розставляємо на ширині килимі, стопи розверни трошки, градусів на тридцять. Гантелі перед собою, сідаємо вниз шість разів. Вдих вниз, на видосі підйом. шість, п'ять. При підйомі протиску стопи в килим. чотири. Сіднички напружені. три,
I know some days you it's paradise, but now you spin
два. Ще один раз. Сідаємо вниз, залишаємося внизу, піднімаємо стопи. Права, ліва, права, ліва. Опусти таз нижче, намагайся тримати паралельно килиму. Продовжуємо. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємося внизу, сидимо. чотири, три, два, один. Встали. Крок вперед, виконуємо випади, по черзі піднімаючи руки паралельно килиму. Поїхали. Вдих, видих, підставили ногу, підняли гантелі. Інша нога вдих, видих. Ще. Вісім. Вдих, видих. Сім. Вдих назад, видих, встали.
Шість. Вдих. Видих. Чудово. Назад. П'ять. Вдих. Видих. Чотири.
The wind to change my fate.
Три.
Please just blow this flame away.
Два.
And I hold on for rainy days.
Останній.
It feels like
Статичний випад на праву ногу. Відставили стопу праву назад. Гантелі тримаємо рівно. Вдих, видих, встали. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінюємо на іншу ногу. Тримай м'язи живота. Шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. Продовжуємо працювати над сідницями. Відставляємо праву ногу назад, нахиляємось вперед, піднімаючи ногу паралельно килиму шість разів. Шість. Тримай баланс. Молодець. П'ять. Не поспішаємо. Чотири. Три. Два. Останній. Чудово. Змінюємо на іншу ногу. Прекрасна вправа на баланс, яка також пропрацьовує поперекові м'язи живота. Поїхали. Шість, п'ять, чотири. Тримай баланс, тримай. Три, два. І ще один раз. Ставимо стопи разом, нахиляємося вперед. Тут важливий прогин в попереку, рівна спина. І гантелі наче ковзають по стегнам. Вниз, вдих, на видосі встали. Шість, п'ять. Встаючи, зжимайте сідниці. Чотири, три, два.
один. Вниз. Жали сідниці. Видих. Кругові оберти руками. Нахиляємо корпус сорок п'ять градусів. На видосі піднімаємо руки над головою і через коло повертаємо назад. шість. Тримай м'язи живота. п'ять. Чудово. Піднімай вище, прямо над головою. чотири. три. Зберігаємо кут корпусу. два. Останній. Фух, можеш трошки видихнути, але ненадовго, тому що ми продовжуємо роботу на килимі. Схрести ноги перед собою, опустись вниз. Витягуємо руки перед собою, тримай їх паралельно килиму. Нахили назад, корпус сорок п'ять градусів. шість разів. п'ять, чотири, три, два, один. І лягай на спину. Сідничний місток на одну ногу з гантелями. Кладемо їх на таз. Під час вправи маневруємо стопою. Вниз стопа флекс, піднімаємо носок. Приготувались. шість разів. шість, п'ять, тримай сідниці вище над килимом. чотири, три, два, один. Поставили стопу, сідничний місток, опір на дві стопи. шість разів. шість. Спружуй сідниці в вищій точці. п'ять. Опускаємо вниз хребет за хребтом і піднімаємо так само, починаючи з тазу. Ще чотири рази. На видосі піднімай таз вгору, на вдосі опускай хребет за хребтом. І ще два таких рази. Затримай сідниці вгорі, підтягни їх ще вище, підключаємо пружинку. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Робота на ліву ногу. Продовжуємо маневрувати стопою, флекс вниз, носок вгору. шість, п'ять, чотири, вище таз, три, затисни сідниці, два, один. Roll up. Витягуємо дві ноги на килим, виводячи руки з гантелями над головою. Відразу стопи flex, розстав ноги на ширині тазу. Вдих, поки ми внизу, притисни поперек, і на видосі roll up. Потягнулись вперед, але тримай руки паралельно ногам. На видосі розкручуємось назад. три, два, один. Повторюємо ще таких п'ять разів. На видосі roll up, стопи flex. На видосі розкручуємось. І ще чотири. Roll up, стопи flex. Ще три. І roll up. Залишили ще два рази. На видосі roll up.
I know some days with you it's paradise, but
Останній раз roll up. Сідаємо з рівною спиною. Поклали гантелі на килим. Rolling like a ball. Перекати на спині. Підтягнули стопи над килимом, обійняли себе за коліна, лікті широкі, округлили спину. На вдосі перекат, на видосі, тримаючи баланс, повернулись. П'ять. Вдих. Видих. Чудово. Чотири. Вдих. Видих. Три. Вдих. Видих. Два. Останній раз. Вдих назад, видих. Сіли на сідалічні бугри. One leg stretch. Підтягнули праве коліно. І змінюємо ноги. Подвійний поштовх до себе. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Погляд в пупок. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Три. Два. Один. Double leg stretch шість разів. Вдих, витягнули руки і ноги. Через коло повертаємо на коліна, видих. П'ять. Чотири. Тримаємо голову над килимом. М'язи всередині. Три. Два. І ще один раз вдих, на видосі повернули руки на коліна. Наступна вправа – скручення на прямі м'язи. Витягнули дві ноги, поклали на килим, натягнули носки. Нам потрібна одна гантеля. Витягнули руки над головою. На видосі тягнемось гантелю до лобка. Не відриваємо поперек від килиму. Виконуємо шість разів. шість. Вдих, руки над головою. п'ять на видосі.
Чотири, три. Поперек прилеглий, не відриваємо. Два, один. Пропрацьовуємо косі м'язи. Дві стопи поставили на килим, в кожну руку взяли по гантелі. Розвели широкі плечі, відкрита грудна клітина. Скручуємося на косі, опір на лікоть. На видосі десять, вдих, дев'ять,
My stone cold eyes, I turn to ash, only just sometimes.
вісім,
Inhale your but you still act surprised.
сім, шість. Тягнемось по діагоналі за гантелею. п'ять,
Call me crazy now, but you don't understand.
чотири,
I'm calling out to you. Can you hear a thing?
три.
'Cause you lit the that ignites the flame.
Ще два рази.
I'm the T N T, but you're the spark to blame.
Останній.
And it's fire
Pull over і за голови. З'єднали дві гантелі разом, завели руки за голову. Обов'язково підкрути таз, щоб поперек був прилеглий. На видосі тягнемо гантелі до лобочка. шість, п'ять. До підкручуй таз, коли гантелі біля лобка. чотири, три, два. Останній раз. Наступна вправа – жим руками. Широкі плечі, руки в лікті дев'яносто градусів, жим вгору на видосі. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Наступна вправа – вузький жим. Розвернули гантелі, опустили лікті вниз. Піднімаємо вгору. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Наступна. Кріс-крос. Відкладаємо гантелі в сторону, руки за потилицю, потрійне скручення в кожну сторону. Приготувались. Один, два, три. Вдих по центру. Один, два, три. Десять. Працюємо інтенсивно. Дев'ять, вісім, сім. Відкрий плечі більше. Шість, п'ять. Тягни носок. Чотири, три, два. Закінчуємо.
Ух, м'язи горять, підтягни коліна до себе, натягни і сідай на сідалічні бугри, розвертаючись на живіт. Поза кобри. Розтягни м'язи живота в позі кобри і відштовхни сідницями на п'ятки. Далі будемо виконувати віджимання з підйомом гантелі. Нам потрібна одна гантеля, розміщуємо перед собою руки на ширині килиму. Вирівнюємося в одну лінію, коліна, таз, плечі і нахиляємося вниз грудною клітиною до килима. На видосі правою рукою піднімаємо гантелю. Шість. Вдих вниз, видих. П'ять. Слідкуй за попереком, щоб там не з'являвся прогиб. Чотири. Вдих вниз, видих. Три. Вдих вниз, видих. Два. І ще один раз вдих вниз, видих, підйом гантелі. Через хвилю в позу кобри. Наступна вправа пловець.
But you still act surprised. It's not my fault when we end
Натягнули як струночки ноги і руки над килимом, голову опустили вниз, одна лінія. Пливемо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розтягуємось, виходимо в кобру. Потягнули сідниці на п'ятки. Кругла спина, хвиля вперед, чотири рази вдих на видосі, тягніть сідниці на п'ятки. І вдих, кругла спина. І видих, прогин в попереку, сідниці до п'яток. Ще два. І ще один раз вперед вдих на видосі. Сідниці на п'ятки, потягнулись в спині, в поперековому відділі. Виходимо собака морди вниз. Стопи повністю притискаємо до килиму. Робимо вдих. На видосі підтягнули ліве коліно вперед. Вкладаємо стегно, знаходимо зручне положення і підтягуємо п'ятку до сідниць. Тримаємо шість секунд, щоб розтягнути передню стінку стегна. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Переносимо задню ногу вперед за коліно. Підтягніть себе за коліна, вдих, відкрили серце. На видосі розкручуємося за праве плече. Тримаємо чотири, три, два, один. Розкручуємось до центру, вдих, відкрили грудну клітину. На видосі опускаємося вниз. Розтягуємо повністю все стегно правої ноги, сідниці. Тримаємо чотири, три, два, один. Розкручуємось. І ноги розкручуємо. І виходимо в собака морди вниз. Робимо вдих. І на видосі підтягнули праве коліно. Влаштували таз. Вдих. На видосі підтягніть ліву п'ятку до сідниць. Тримаємо шість, п'ять, чотири, три, два, один. Переносимо стопу за праве коліно. Вдих, відкрили грудну клітину. На видосі скручення за ліве плече. чотири, три, два, один. Розкручуємося, вдих по центру, відкрили серце. І на видосі нахиляємося вниз. Розтягуючи тепер все стегно і сідницю лівої ноги. чотири, три, два. Це приємні відчуття. один. Можна підніматися. Виходячи в планку, через планку собака морди вниз. В позі намагаємося розтягнути спину, витягнути хребет від куприка до маківки. Стрибок вперед, робимо складку, опускайте голову до голені. Згибаємо коліна по черзі чотири, три, два, один. Вдих поки внизу, на видосі розкручуємось чотири, три, два, один. Руки через сторону, вдих. Руки жест намасте, видих, склали перед собою і сіли на сідалічні бугри. І на цій прекрасній ноті ми завершили сьогоднішнє тренування. Я вам дуже вдячна, що займаєтеся зі мною. Я бажаю вам палких відчуттів у вашій дупці та у ваших м'язах живота. Зберігайте піднесений стан під дією ендорфінів, які зараз виробляються і будуть вироблятися після тренування. І чекаю вас на наступному тренуванні. До зустрічі на килимі. Всього найкращого, пока-пока!
Якщо бажаєте бачити більше тренувань на каналі, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар, поділитися зі своїми рідними та підписниками в соцмережах цим відео та обов'язково підписатися на канал. Дякую вам велике та вірю у ваш найкращий день сьогодні.